Який колір додає енергію і пробуджує творчість? Модні кольори літа. Як обрати свій? Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні розповім вам про кольори, які створять наше літо. Кажуть, сила кольору впливає на наше життя та мислення. Ну а який саме колір обрати, щоб додати нових емоцій у життя? Давайте розбиратися. Але спочатку нагадаю, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» став ще приємнішим. А ще в цьому випуску ми розіграємо подарунки. І це буде ось такий шопер з українськими орнаментами. Як його виграти, розповім вам трошки згодом. Додивіться цей випуск до кінця. Ну а зараз перейдімо до трендових кольорів цього літа. Інститут Пантон назвав наймоднішими червоно-жовті гарячі відтінки – синій, загадковий марлін, а також лавандовий, хакі, лимонний, м'ятний та бірюзовий. При цьому особливо виділили колір під назвою «Квітка пустелі». Що ж це за колір, покажемо трошки згодом. Найбільш ходовими відтінками цього літа будуть природні кольори – сіро-коричневий, примарно-сірий, діамантово-білий, сірий та хакі. Не надто яскраві, але саме ці кольори символізують стабільність, відповідальність і згуртованість. До того ж, їх легко комбінувати між собою. З яскравої палітри Пантон виділив червоно-помаранчевий колір. Зазвичай такий колір обирають для себе люди-лідери, динамічні і наполегливі. Дизайнери радять мати одну річ в образі такого насиченого кольору, щоб поєднати його з сірим, бежевим, коричневим або білим. Глибокий червоний колір цього сезону модно поєднувати з чорним та білим або темно-зеленим. А зелений колір, зокрема хакі, цього літа дружитиме зі всіма відтінками бежевого. Про зелений колір кажуть, що він допомагає людям сконцентруватися і прийняти рішення. Ще один відтінок, який я дуже люблю – лавандовий. Дизайнери дуже вдало його поєднують із білим, блакитним і жовтим. Також він дуже освіжає і змушує заграти по-новому колір хакі. Також в топі цього літа лимонний жовтий. Вас точно проводжатимуть поглядами, якщо ви виберете собі на літо жовті штани або сукню. Але не залишать байдужими ваша жовта сумка або хустка. До речі, жовтий – це колір радості. Хай він додає позитивних емоцій у життя. І саме цього літа його модно поєднувати із всіма відтінками блакитного та синього. Тож, крім радості, це внесе в життя ще й трошки патріотизму.
Яким же кольором квітне квітка пустелі, дізнаєтесь за мить. А зараз про умови розіграшу. Ось цю сумку шопер отримає той з вас, хто напише нам в коментарях, який же у вас колір улюблений. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей шопер вам. Ну а зараз розкажу вам про квітку пустелі. Вона квітне теплим рожевим кольором, який підсвічує гаряче сонце. Це дуже ніжний колір, який надихає. Психологи дійшли висновку, що колір впливає не лише на психологічний стан людини, а й на фізичний. Тож обирайте ваші улюблені кольори та насолоджуйтесь життям. Ну а на шопінг забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут багато всього стильного. На сьогодні ж у нас все. Ми зустрінемося з вами вже за тиждень. І щоб не прогавити, підпишіться на цей YouTube канал, поставте нам вподобайки за нашу роботу та пишіть коментарі, щоб вигравати. До зустрічі!